Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні, оскільки сьогодні п'ятниця, ми з вами говоримо про те, як підготуватися до податкової зими. Мова йде про четвертий квартал двадцять третього року та початок дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, що потрібно зробити платникам податків, які можуть попасти у план перевірок або а, навіть не попадають у план перевірок, але в них є можливість почати новий рік з новими результатами, в тому числі фінансовими чи податковими результатами. Отже, перш за все, ходять, перевіряють, призначають фактичні перевірки з касової дисципліни. Причому все те, що було давніше, все відбувається знову. Підстава для перевірки – це, наприклад, нульові звіти або така підстава, як відсутність готівки, тобто всі транзакції по касовому апарату ви вибиваєте з безготівкової форми оплати, з терміналом чи еквайрингом. Немає готівки, мабуть, ви її ховаєте. Тобто методологія проведення фактичних перевірок з касової дисципліни не змінилася. Дуже прикро, що це відбувається, але готуйтеся, якщо ви в зоні ризику, звісно, готуйтеся до проходження таких фактичних перевірок. Говорять учасники таких процесів, свідки і безпосередньо жертви перевірок, говорять про те, що запитують, крім стандартного пакету документів щодо каси, так, накази, я не знаю, документи на найманих працівників, документи щодо інкасації, виручки і так далі, тобто блок каси. Також люди говорять про те, що, що вимагаються банківські виписки за вказаний період. Дивіться, перш за все, я вам раджу до такої перевірки готуватися юридично, тобто мати юриста, який буде супроводжувати цей процес, не, не, не залежно від того, наскільки ви обізнані, тому що можуть бути порушення процедурні, можуть прийти люди без посвідчення і вимагати документи, яких не зобов'язані вимагати і так далі. По-друге, ви повинні юридично бути обізнаними, які документи ви маєте зберігати на торговій точці, а які документи ви можете додати після фактичного візиту. Тобто ви, наприклад, не зобов'язані банківські виписки зберігати на торговій точці, і податкові органи, без сумніву, це знають. Отже, <clears throat> не ризикуйте, вірніше так, ви можете ризикнути пройти перевірку самостійно, але якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, ви знаєте, до кого звертатися. У нас є юридична служба, яка вам може допомогти. Далі, слід розуміти, що четвертий квартал – це вирішальний квартал з точки зору а, наповнення державного бюджету, виконання плану наповнення бюджету на, на поточний рік і, відповідно, встановлення нових планів на наступний рік. Тому може посилитися тиск з боку податкових органів, можуть бути дзвінки з проханням відобразити у деклараціях певну суму податків, заплатити її наперед, або може посилитися тиск з точки зору блокування податкових накладних. Я вам рекомендую так само підготуватися, знаєте, як, якщо ви попереджені, ви озброєні, вам потрібно більш чітко, більш чітко виконувати вимоги документообігу, тобто, що у вас були усі папери, що у вас були усі підтверджуючі документи, і подумайте про те, скільки податків ви готові виділити насправді державі, якщо ви платник П Д В, якщо платник податку на прибуток, тому що тиск буде відчуватися. І, звісно, я вам рекомендую, якщо є, дивіться, якщо на вас тиснуть, якщо ви отримуєте якісь дзвінки з податкової, якщо ви отримуєте якийсь спам, інакше це не можна назвати, бо якщо це спам, він не виглядає як спам, тобто, шановний платник податку, заплатіть швидше і побільше. Фіксуйте ці випадки, фіксуйте їх, записуйте такі дзвінки, а як можна тільки його, ну, зафіксувати таке, такий тиск, таке порушення, а, власне, посадовими особами Державної податкової служби а, таких речей. Фіксуйте їх, передавайте їх куди треба. Ви можете передати їх на антикорупційну лінію Де Пе Ес, можете передати нам, щоб ми це зробили. Так само ми можемо поширити таку інформацію як у соцмережах, так і на вищому рівні. Отже, податкова зима, на жаль, може бути холодною, але я сподіваюся, що ви до цього підготуєтесь і у вас все буде гаразд. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, звертаєтесь за консультаціями, пишете і підтримуєте нас. На все добре, до побачення.